Оля рада вас вітає, до гри малят гукає. Пальчики готуйте швидко, язичок тренуйте спритно, віршики вивчаємо, розумними зростаємо.
Малята, а ви любите млинці? І сметаною, і з варенням, і з сиром. А хто пече млинчики вам? Так, мама або бабуся. А як мама перегортає млинчики на сковорідці? Давайте всім розкажемо і покажемо. Тоді готуйте ручки, поїхали! На сметані, на яйці, тісто зробим на млинці, напече нам мама їх гаряченьких та смачних. Ням-ням!